Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі АТБ. І хочу показати вам, як змінилися ціни на овочі та фрукти. Сьогодні у нас 19 серпня і на продукти харчування. Теж подивимося знижки. Морква не мита 12,90. Ось вона. Морква мита 18. Бурячок такий і малесенький, і великий. Гарненький по 9. Картопля молода по 12, 25% знижка. Зовсім така малесенька. Картопля молода 16. Ну, так багато її. Цибулька ріпчаста 12,95. Капусточка 14,80. Перець салатний 26,15 зі знижкою 25% і кабачки по 18. Теж зі знижкою. Корінь імбиря 155. Огірки 45. Кабачки, ну, такі гарненькі, 24 гривні. Перець гострий 50. Перець салатний, ой, його так багато, погляньте, 35. Томати ґрунтові 29,90. 6% знижка. Томати тепличні 60, томати коктейльні 146 на гілочки. Томат рожевий 70. Ось він. Качан кукурузки 14,90. 25% знижка. Баклажани 21 гривня, 27% знижка. Купувала баклажан ось такий великий, насіння зовсім малесеньке. Баклажани в смужечку, як я кажу. Дуже вони мені подобаються. 34 гривні. Капусточка пекінська 40. Цибуля біла 21 гривня. Цибулька червона, салатна, ось така плоска, по 70. Ось там цінник. Цибулька червона 19, часник перший гатунок 125. Картопельку вже я вам сказала. Гарбуз батернат, ось він, 29,95. Хоккайдо гарбуз 45. Такий гарнесенький гарбуз. Далі у нас нектарин інжирний 140 гривень. Персик перший гатунок 98. Авокадо перший гатунок 200 гривень. Апельсин 82 гривні 95 копійочок.
Манго 150, ківі, перший гатунок, ось ківі 235, авокадо Хас 165, яблучко сортове 94 гривні, Пінк Леді яблучко також 94, яблучко Гало 52 гривні, кавун безнасінний 26,90, динька, перший гатунок 40 гривень. Кавун жовтий, ось він, перший гатунок 35,90. Кавун перший гатунок 17,50. Банани 58, яблучко раннє 52 гривні, яблучко голден 82 гривні 95 копійок, 5% знижка, грейпфрут 80, лимони 82 гривні, лимон лайм 150, мандарини 70, мандарин муркот 100 гривень, нектарин 100 гривень, слива, ось вона така малесенька, невеличка, 35,95 і нектарин у кошику по 80. Ось такі ціни на овочі та фрукти на сьогодні. Подивимося з вами ціни на курячі яйця поштучно 4 гривні 85 копійочок. Як я кажу, вони зовсім такі чогось малесенькі, ось так. І показую вам, яка ціна на сьогодні, на 19 серпня, на цукор білий. Пакування 1 кг 29,90. Майонез від своєї лінії 67%, 500 грамів пакування 47,50. І майонезний соус від своєї лінії легкий 28%, 500 грамів пакування 30 гривень 50 копійок. Соус сацебелі з прянощами, бургер і шаурма 200 грамів пакування 22 гривні 40 копійок. Знижка, мабуть, сьогодні останній день на олейну рафіновану, об'єм 3 літра і ціна 250 гривень. Знижка ще на свинину від своєї лінії у власному соку 525 грамів пакування 88,70. І знижка ще, не забувайте, на яловичину у власному соку 525 грамів пакування від своєї лінії 100 гривень 40 копійок.
Нагадую вам, що сьогодні останній день знижка на макаронні вироби від Deluxe. Спіральки, пір'я ось такі, витки, малесенька вірмішелька, спагетті і ось такі ще бантики. 500 грамів пакування 40 гривень. А на локшину від Deluxe також 500 грамів пакування 48,90. Ковбаса м'ясна лавка до пюрешки варена 500 грамів пакування 74 гривні. Філе куряче від своєї лінії копчене варене 267 гривень ціна за кілограм. Ковбаса шинкова від своєї лінії напівкопчена 500 грамів пакування 125,50. Сардельки ліонські варені, ціна 217 за кілограм. Ковбаса салямі преміум напівкопчена. Ось така палочка невеличка, 320 грамів пакування, 114,90, тобто 115 гривень. Сир від Кома, твердий, гауда, сметанковий і вершковий, 150 грамів пакування, 55 гривень в одну ціну. Сир м'який від Deluxe, класичний, 175 грамів, 55,90. І сир від Deluxe з додаванням трав, також 175 грамів, 55,90. Сир м'який від Кома, інсалата і бринза, 170 грамів пакування, 45,90. Сир кисломолочний від своєї лінії, 5% жирності, 300 грамів пакування, 51 гривня 50 копійок. І сир кисломолочний нежирний, 50 гривень 50 копійок. Йогурт Галичина Карпатський, 280 грамів пакування, 25,50. Йогурт Галичина Карпатський черниця злаки, вишня злаки, 290 грамів вже пакування, 30 гривень 50 копійок. Галичина йогурт суничка манго, 240 грамів вже пакування, 25,50. Молоко 2,5%, ферма, 840 грамів пакування, 39,50. Філе оселедця в олії Веладіс в склі, пакування 470 грамів, 125,50. Паста від своєї лінії з креветками та копченою сьомгою 180 грамів в склі, 38,90 в одну ціну.
Знижка на тушку хек Хупсі «Водний світ» заморожений 173 гривні 50 копійок за кілограм. Чай зелений від Делюкс листовий. І чай чорний з ароматом бергамота 100 грамів пакування 56 гривень в одну ціну. Чай заварний від Делюкс. Чорний та зелений з додаванням квіткових пелюсток та шматочків фруктів. 80 грамів пакування 48,90. Знижка ще на ось такий чай в пакетиках від своєї лінії, зелений та чорний, асорті смаків, 25 пакетиків, 35 гривень. Печиво Тондіні від своєї лінії здобне зі шматочками шоколаду та апельсина. І печиво від своєї лінії Тондіні здобне з какао і шматочками шоколаду 140 грамів пакування 26,90 в одну ціну. Печиво брауні здобне від своєї лінії 140 грамів також пакування 28,90. Тістечко бісквітне Мілка. Начинка і шматочки молочного шоколаду 175 грамів пакування 81 гривня. Шоколад молочний Мілка 100 грамів пакування різними начинками 48,90. Кречки вагові АБК Труфальє 261 гривня 90 копійок за кілограм. Кава розчинна сублімована Карт Нуар 140 грамів пакування 250. Знижка на каву Далмаїр мелену, смажену 500 грамів пакування 425. Напій від своєї лінії лимонад і мохіто. Об'єм 2 літра 29,90 в одну ціну. Водичка від своєї лінії трускавецька сільна газована, об'єм 1,5 літра 15,60. Біола томатний, об'єм 1 літр, гострий 41 гривня 70 копійок. І біола яблучно-виноградний 41 гривня 90 копійок. І мультивітамінний біола, об'єм також літр 38,40. Квас від своєї лінії хлібний, об'єм 500 мл 15,90.